У Хмельницькому відкрили перший в Україні соціально-екологічний простір «Бібліотеку речей». Тут мешканці можуть позичити речі, які потрібні лише час від часу – побутову техніку, інструменти, туристичне спорядження та спортивний інвентар. Простір розташований на базі хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» і координується офісом «Розумне довкілля».
Є речі, які мешканці зазвичай використовують один, два, три рази в рік максимум. Це, наприклад, різні інструменти, або, можливо, комусь не потрібне автокрісло на постійній основі, а саме в цей період воно є потрібним. То ми саме для цього створили бібліотеку речей, аби мешканці не витрачали свої кошти на ті речі, які їм не дуже часто потрібні. Ці речі забирають у них простір, а по суті ми пропонуємо ось таку альтернативу.
І це теж дуже важливо в умовах війни, бо євро – це грантові кошти.
Ініціатива створена офісом «Розумне довкілля Хмельницький» у рамках проекту «Спільна комора». Мета проекту – заохотити обмін речами та відповідальне використання ресурсів.
Спершу ми вже запускаємо бібліотеку речей і поступово будемо тут влаштовувати елемент майстерні, тобто ми плануємо тут не тільки здавати речі в оренду, а також будемо проводити різноманітні майстер-класи, аби привчати мешканців до того, що речі можна або брати в оренду, позичати, так, їх повторно використовувати безліч разів, а якісь речі можна ремонтувати і далі ними користуватися, а не просто викидати ці речі на смітник.
Позичаючи, а не купуючи, люди економлять гроші та простір, а також зменшують кількість відходів і викидів вуглекислого газу.
Ти не будеш купувати дрель, шуруповерт, які вартують тисячі гривень, ти можеш просто сюди прийти, взяти в оренду, день це зробити і повернути назад, і ти суттєво заощаджуєш. Ну, але це і екологічний проект, тому що ті речі, які будуть тут, менша їхня кількість, менше їхнє виробництво, воно, звичайно, зменшує кількість викидів СО2 в атмосферу і зменшує навантаження на навколишнє середовище. Тобто це проект екологічний, це проект соціальний, ну і це проект такий позитивний, іміджевий для нашого міста, для нашої громади. І ще один крок, який ми робимо в тому напрямку.
Бібліотека речей доступна для всіх. Мешканці можуть придбати річний або піврічний абонемент для дешевшої оренди, а частину речей можна брати безкоштовно. Також усі бажаючі можуть підтримати ініціативу, задонативши речі для повторного використання.
На вітринах представлені речі різних категорій, починаючи від побутових речей, є настільні ігри, є речі для туризму, для перевезень дітей, ну, абсолютно для тварин. Ці всі речі мають фіксований прайс на оренду, але маючи абонемент, ви можете скористатися деякими категоріями речей абсолютно безкоштовно.
Таким чином, бібліотека речей у Хмельницькому – це не лише можливість заощадити та скористатися потрібними предметами, а й внесок у сталий розвиток міста, зміцнення громади та екологічну свідомість мешканців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».